Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні, як ви бачите, у нас такий вже зимовий день. Сьогодні у нас 17 листопада. Робимо такий от відеоогляд інверторного генератора SENCI потужністю 1600 Вт, 1800 пікова, це його максимальна потужність. Сам він виконаний на червоно-чорному кольорі такому. Позаду знаходиться наш глушник з хомутом, до якого можна прикріпити металічну гофру. З правої сторони на двох гвинтах у нас тримається така от кришка. Знімається вона у нас з пазів. І маємо доступ до нашого мастильного картера зі щупом. Конкретно в даній моделі можемо побачити, у нас вміщається 380 мл мастила. Паливний бак у нас, зараз я вам скажу, на 4,2 літри. От його робочі характеристики. Так, працює на бензині він. Тут у нас є фільтр всередині нашого інвертора. Перейдемо на верхню панель. Бачимо, у нього є ручка для переносу. Він не важкий, десь близько 20 кг. Клапанна кришка у нас для паливного бака. Коли включаєте, ставите в положення ON, щоб у нас відбувалася циркуляція парів нашого палива та не відтворювався вакуум всередині. Та положення OFF під час перевезення, коли він у вас не працює. Також все відкручується. Всередині у нас стоїть фільтр для нашого палива, щоб туди не потрапляло сміття до середини. Досить просто відкручується все у нас таким чином. Перейдемо до передньої панелі. Можемо розшифрувати. Значить, з лівої сторони у нас перемикач нашого режиму економний, так називаємий, розумний. І виключений, коли він працює на повну свою потужність. Для прикладу, намальована знизу у нас кролика, зверху черепаха. Три індикатора, які свідчать: перший про те, що подача, видача напруги з нашого генератора поступає. Друге, це у нас перевантаження системи, слідкуйте, щоб у вас він не блимав. І третє, це у нас Low L Alarm. Це, наприклад, ми зараз з вами поставили його on, включили. І якщо ми з вами потягнемо за наш запуск, бачимо, що вона моргає, свідчить про те, що у нас мастила в системі немає. Треба його доповнити. З правої сторони у нас знаходиться перемикач вімкнення і вімкнення двигуна. Запускаємо завжди у положення одиничка. Переводимо наш селектор подачі палива з OFF на ON, слідкуйте також за цим. Якщо у вас холодний старт, він не працював до цього, закриваємо заслонку, робимо запуск зі стартера, витягнули отак руку, почули, що є вже опір у нас в стартері, потім вже робите заводження. Завівся і повільно заслоночку відкриваєте, тобі ж вставляєте її всередину тоді. Бачимо, у нас є клеми і зарядка в комплекті також йде для підзарядки акумуляторів 12 вольт. Є у нас запобіжник нашого постійного струму. Бачимо, у нас розетку на 16 ампер та заземлення. От такого він формату, гарно зроблений. Такий блискучий пластик тут, матовий зверху, для того, щоб не так сильно він у нас пачкався і не бруднився. Ну і все. Кришечку так ось поставимо назад всередину і на два гвинти закриємо. І все можна його використовувати. От такий от інверторний генератор бренда SENCI SC2000IS. Компанія Електромотор. Звертайтесь, завжди будемо раді вашій увазі та можливістю допомогти вас у цей час. З вами компанія Електромотор. Всього вам доброго. До побачення.